Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Військовослужбовці окремого ремонтно-відновлювального полку зі своєю мобільною виставкою відвідали селище Поморяни Золочівського району. Дорослим та дітям цікаво було дізнатися, як виглядають висвітлені нашими воїнами елементи війни. Ціль розповідати про ці речі – розказувати людям, що війна не завершилася, що війна триває. Працівники відділення поліції номер два міста Зборів спільно із працівниками Де Ес Ен Ес відвідують заклади загальної середньої освіти. Фахівці провели практичні тренування дій під час повітряної тривоги, а також проводять навчання для відпрацювання алгоритмів дій учасників освітнього процесу у разі виникнення надзвичайної ситуації або ризику її виникнення. З метою створення безбар'єрних умов, комфорту та зручності для людей з порушенням зору на фасаді Красненської селищної ради встановлено нові інформаційні таблички. Вони містять текст українською та англійською мовами, а також є табличка, дубльована шрифтом Брайля. Ця ініціатива допоможе зробити послуги доступнішими для кожного. двадцять четвертого вересня відбудуться громадські слухання про встановлення тарифів на послуги ка пе «Бродиводоканал» з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, про встановлення ка пе «Бродитеплоенерго» тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування і постачання, при собі мати документ, який посвідчує особу. шістнадцятого вересня у приміщенні Зборівського відділу Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості відбувся захід для безробітних на тему «Базовий курс самодопомоги та первинної підтримки у кризових ситуаціях». Присутнім на заході розповіли, що таке стрес і навіщо він потрібний, ознайомили з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді Оленою Зеленською з метою допомоги українцям знайти джерело сили для піклування про інших, пам'ятаючи про себе. Фахівець відділу Ольга Грицюк наголосила на небезпеці затяжного стресу. В умовах тривалої пандемії та війни затяжний стрес може призвести до загибелі людини. З'являються психосоматичні захворювання, загострюються хронічні захворювання та формуються нові. Щоб цього уникнути, кожен має дбати про своє ментальне здоров'я, і в цьому допоможуть прості техніки, які можна повторювати будь-де і будь-коли. Вони ефективно зміщують фокус уваги, дають можливість заспокоїтись та налаштуватися на позитивний лад.
Учасникам заходу надали посилання на спеціальну сторінку Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», де запропоновані контакти, посилання, поради, продукти, техніки та методики, які допоможуть попіклуватися про ментальне здоров'я своє та людей поруч. Слава Україні! Героям слава!